Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я в Sinsay. Багато цікавих акційних пропозицій для дому, а також новинки. Дякую вам за огляд та приємного перегляду. Перша новинка – ось така літня скринька для зберігання в морському стилі сто шістдесят дев'ять. Коробка пластикова дитяча Spider-Man сто сорок дев'ять. Пенал дитячий на блискавці сто дев'ятнадцять, ось такий попіт п'ятдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять Spider-Man, п'ятдесят дев'ять м'якенький котик, ось такий сто дев'ятнадцять на блискавці. Ручки, упаковка три штуки шістдесят дев'ять і ось така за тридцять п'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок гривень м'якенька, двадцять дев'ять і ось така також двадцять дев'ять. Блокнот п'ятдесят дев'ять на спіралі. Тримачі для кабелів тридцять п'ять дві штуки. Стікери також зі знижкою йдуть, ціна шістдесят дев'ять. Підставка пластикова під телефон тридцять п'ять. Блокнот сімдесят дев'ять, м'якенький дев'яносто дев'ять, цей також дев'яносто дев'ять, в паєтках дев'яносто дев'ять. Ручка та блокнот дев'яносто дев'ять. Тримач телефону на прищіпці сто шістдесят дев'ять. Підставка для ручок та канцелярії сімдесят дев'ять. На чотири відділення. Фотоальбом триста сорок гривень. Чохол дитячий для планшету триста сорок гривень. Сумка для ноутбука також триста сорок на блискавці. Такий варіант триста вісімдесят дев'ять. Ось такого плану двісті дев'ятнадцять чорна і коричнева сто шістдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять телефонний аксесуар. Тримач кабелю п'ятдесят дев'ять. Ось такий варіант п'ятдесят дев'ять та сто сорок дев'ять. Чохол на iPhone п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, капібара сто дев'ятнадцять, шістдесят дев'ять, ось такий з квітами шістдесят дев'ять, з пушем дитячий сто вісімдесят дев'ять. Чашка для хлопчика Spider-Man сто шістдесят дев'ять, мисочка також таку вартість. Чашка футбольний м'яч сто вісімдесят дев'ять, стакан для напоїв з трубочкою сто шістдесят дев'ять. В наявності декілька варіантів для хлопчиків та дівчаток.
Набір бейджиків сто сорок дев'ять за дві штуки. Набір замочків з ключами, ціна сто сорок дев'ять за дві штуки. Такий зі знижкою ціна тридцять дев'ять, косметичка сто шістдесят дев'ять, обкладинка для паспорта сто шістдесят дев'ять. Ось така сто вісімдесят дев'ять. Косметички дорожні дві штуки. триста сорок гривень. Підставки під гаряче, також дві штуки упаковка сто сорок дев'ять. Серветки на стіл, ціна зі знижкою сімдесят дев'ять за дві штуки. Є два варіанти. Рушнички кухонні сімдесят дев'ять, дві штуки, один вафельний. Ось такий кошик для зберігання, ціна сто вісімдесят дев'ять та сто сорок гривень м'ятний. сто сорок дев'ять ціна за два кошечки, більший і маленький. шістдесят дев'ять коробка для зберігання текстильна, три відділення. Дзеркальце п'ятдесят дев'ять, ведмедик сімдесят дев'ять. Фоторамка сімдесят дев'ять, картинка, ціна також сімдесят дев'ять. Фоторамка сто сорок, коробка для зберігання сто сорок дев'ять, коробка валіза закривається. Коробки для серветок такого плану з кроликами за двісті дев'ятнадцять, зі знижкою сімдесят дев'ять, ось ця зелена і для хлопчика з машинками сімдесят дев'ять, з лимонами двісті дев'ятнадцять. Рушник банний сімдесят на сто сорок триста вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять сімдесят на сто сорок, такий гірчичного відтінку, двісті шістдесят дев'ять бежевий, триста сорок рожевий в червоні сердечка, килимок сердечко сто сорок гривень, сто вісімдесят дев'ять сорок на шістдесят, сто дев'ятнадцять лавандовий, сірий сто вісімдесят дев'ять. Є ще смарагдовий відтінок сто вісімдесят дев'ять також. Рушник дев'яносто на сто вісімдесят триста сорок гривень. Штора в душову сто шістдесят дев'ять, підставка для мила сто дев'ятнадцять, коробочка сімдесят дев'ять керамічна, двісті дев'ятнадцять пластиковий органайзер, ось такий варіант є сто вісімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять на чотири відділення, качечка дозатор сто шістдесят дев'ять, склянка сто дев'ятнадцять.
Сердечко, ціна дев'яносто дев'ять зі знижкою. Ведмедик сто шістдесят дев'ять. Ось такий варіант сердечко за сімдесят дев'ять. Поличка сімдесят дев'ять. Чорна сто сорок дев'ять. Розмір п'ятдесят вісім на десять сантиметрів. Килимок бамбуковий чотириста п'ятдесят дев'ять, сорок на шістдесят. Вішалка на липучках сто шістдесят дев'ять, тримач туалетного паперу двісті сорок гривень. Бамбуковий органайзер двісті дев'ятнадцять, всередині тканинна вкладка. Полиця бамбукова для ванної шістсот п'ятдесят дев'ять. Сушарка для одягу вісімсот дев'яносто дев'ять. Бамбукова етажерка, висота дев'яносто один сантиметр, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Полиця п'ятсот дев'яносто дев'ять, висота дев'яносто сантиметрів. Дві склянки зі знижкою сто двадцять дев'ять, чашки новинка, упаковка чотири штуки, ціна двісті дев'ятнадцять, маленькі чашки по сто дев'ятнадцять за чотири штуки. Келихи двісті шістдесят дев'ять, дві штуки упаковка, склянки блакитні сто дев'ятнадцять за чотири штуки. Ось такі красиві келихи. сто вісімдесят дев'ять на зеленій ніжці, такий варіант зі знижкою сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять такий варіант. Ці також сто дев'ятнадцять. Для шампанського сто сорок гривень. Чашки зі знижкою зараз по сімдесят дев'ять, є чотири відтінки. Однотонні кольорові з золотистою окантовкою класичні по сто сорок дев'ять та сто дев'ятнадцять. Залежно від кольору. Скатертина у смужку триста сорок гривень, сімдесят дев'ять серветниця біла та чорна. Кухонний органайзер сто шістдесят дев'ять, поличка металева на три сходинки, чорна та біла дев'яносто дев'ять. З лимонами сто відсотків поліестер, скатертина триста сорок гривень. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Економних вам покупок та гарного дня!